Шановні громадяни Червонограда, рік після Майдану пройшов, змін немає. І влада не хоче мінятися. Звертаюся до влади, вони думають, що вони далі будуть працювати, як, як вони працювали. Того не буде. Що стало причиною мого збору підписів, звернутися до громадян міста і зібрати підписи, щоб Ігор Іванович добровільно подав відставку. На сьогодні я зареєстрував тисячу тридцять два підписи. Прошу. тисяча тридцять два підписи зареєстровані на керівника фракції Ліщинського, на Бачинського керівника фракції і секретаря Червоноградської міської ради Пилипчука. Значить, хочу сказати вам, громадяни, що під час збору підписів влада наша, Червонограда, це влада Чудійовича, нічим не відрізняється від влади Януковича. Нічим, будь ласка. Якщо Янукович використовував тітушок, так Ігор Іванович теж від міської ради приходила тітушка, яка мені в камеру пропхала таку просто в лице і казала: скажіть, будь ласка, скільки вам платять гроші, чиї ви гроші відробляєте, як вам не стидно. Значить, повірте, що оце все, що відбулося, я ні перед ким не збираюся відчитуватися, оправдуватися. Це все буде тема для міліції, для прокуратури і для суду. Слідуюче питання, значить, як працює влада? Як влада відреагувала на те, що я збирав підписи? В газеті «Новини Прибужжя», яка є газетою Чудійовича, яка тільки знає, от відкрийте любу сторінку, там нема такого, щоб не хвалили нашого мера міста Чудійовича. Робиться все для того, щоб Ігор Іванович, я казав, рамки, нема рамки такої, щоб його правити за його роботу. На що газета «Новини Прибужжя» зробила? Випустила статтю. Випустила статтю, такий там, таке понаписувала, що я знаю, що мене в тюрму, напевно, з тим всім би не прийняли, що вони там написали про мене. Але хай це буде на совісті Ігоря Івановича. І ця тема теж для правоохоронних органів, для прокуратури, і в подальшому це все піде в суд. І повірте, виставлю такий рахунок, що вони довго будуть чухатися, щоб таке робити більше місця Червонограді. Я ще раз скажу, що влада Януковича і влада Чудійовича нічим не відрізняє, ті самі методи використовує. Слідуюче. Значить, що влада ще використовувала під час того, як, як ми збирали підписи? Що Ткачик хоче бути мером міста. Шановні громадяни, я вам твердо заявляю, мені шістдесят років, за десять місяців буде шістдесят років. Навіщо мені йти мером? Навіщо? Я не, є люди молоді, сорок-сорок п'ять років, хай йдуть, люди працюють. Я буду допомагати. І я сьогодні ні одному, і кажуть, що ж то буде, як Ігоря Івановича знімуть? Розумієте, колись сказали старі люди, що то буде, як Сталіна не буде. Отак само у нас Ігор Іванович, так якби він вічний був би тут, в Червонограді.
Значить, нічого не станеться, як Ігор подасть відставку. Є зами, і будь-який зам може взяти на себе обов'язки, виконувати обов'язки мера міста. А я від себе кажу, що вони будуть працювати так, як буде вимагати громада. А так, як сьогодні працює Ігор Іванович, того більше в Червонограді не буде. Значить, хочу вам ще донести інформацію. Значить, роздані такі запрошення в місті. Хто їх не отримав, я хочу процитувати вам текст. п'ятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року о дев'ятій годині відбудеться мітинг біля міської ради, де буде виставлений народний люстратор «Смітник» для міського голови Чудійовича Ігоря Івановича. Прийди і спитай міського голову, що він зробив у місті за п'ятнадцять років. Прийди і спитай, чому кінотеатр «Україна» в нашому місті продано за шістсот вісімдесят вісім тисяч гривень, аналогічний в Дрогобичі за два мільйони триста вісімдесят гривень. Я хочу на тому питанню ще зупинитися. Значить, в Дрогобичі знали жителі Дрогобича, що кінотеатр продали за два мільйони триста вісімдесят тисяч, вони заставили мера міста подати відставку. А наш продав за шістсот вісімдесят вісім тисяч, і він йде там до, Чуді... до Степана Бандери, йде до Тараса Шевченка. А зараз дивиться, повірте, я побачив, що Ігор Іванович стоїть біля Небесної Сотні, я відійшов. Мені гидко, вибачте, було стояти, що такі люди, як Ігор Іванович, стоять біля Небесної Сотні. Я прийшов, тихенько вклонився, помолився і віддав честь тій Небесній Сотні. І ми все повинні робити, щоб таких Чудійовичів не було в місті Червонограді. Слідуюче. Прийди і не дозволь віддати котельню міста в оренду. Уявіть собі, що сьогодні вже все, що можна, продали в Червонограді, осталася ще котельня в Червонограді. Вони котельню планово роблять нерентабельну і віддати її в оренду. Значить, уявіть, я вже казав, що жителі міста Червонограда платять, не платять то шахти. Та дадуть шахта, шахтарям зарплату, шахта оплати, і котельня знову буде рентабельна. Так ні, віддати дяді, а дядя прийде, буде робити, що хотіти. Цього не буде, шановний Ігор Іванович. Зняти це питання з розгляду, зняти і забутися, забути за таку роботу. Хто вам дав право котельню віддавати? Ви прикриваєтеся тільки територіальною громадою. Ви спиталися в жителів міста Червонограда? Ви зробили якесь обговорення в місті? Чи ви все приви-, ви привикли е, робити кулуарно? Слідуюче питання. Це, шановні громадяни, наш ринок. Прийди, спитай Ігоря Івановича, чому ринок був комунальний, а сьогодні що не глянеш Марії Іванівни? Що не глянеш Марії Іванівни? Маєтки в два етажа набудувала. І дивиться, виставляє авто, той автопост і ганяє тих людей, щоб біля її приміщення не, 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 не торгували. Та ганьба, це я вам говорив, це ваше лице. І вас не буде в Червонограді, ми ще довго будемо пам'ятати, що був у нас такий Ігор Іванович, який все, що можна, знищив в місті Червонограді. Слідуюче питання. Прийди і скажи, Чудійович, подай добровільну відставку. Отаке запрошення було роздано всім громадянам міста. В частині, кого ми зустрічали дорогою, тому роздавали. І я вас прошу, громадяни, прийдіть і давайте разом робити перезавантаження влади.
Так, шановні громадяни, от звертаємося до влади, щоб влада покаялася і почала по-новому працювати. На цю сесію виносять чотири об'єкти на приватизацію. Чотири об'єкти міста. Ну повірте, що вони так красиво говорять, ми є представники територіальної громади. Я е, звертався в Польщу, якщо воно належить територіальній громаді міста, як територіальна громада міста використовує ті об'єкти, чи вона дає їх на приватизацію, чи є в оренду. Уявіть собі, що як є, воно, це є комунальне майно міста, то його сьогодні дали в оренду. Людина працює, кажемо дякую. Не працює, взяли, забрали, дали другому. Так ні, сьогодні чотири об'єкти знову дають на приватизацію. Ну що це за тема, Ігор Іванович? Одне з вимог наших було до вас – прекратити любу приватизацію об'єктів в місті і любу, любу продажу земель. Це все не робиться. Значить, другого варіанту з вами нема, тільки на смітник історії. До вас інакше не доходить. Слідуюче питання – це призначення заступника голови. Значить, є вакансія в місті Червонограді, в міській раді, заступника голови міської ради. Я нічого не маю до тої людини, яка, я знаю, хто, хто, кого мають призначити. Я фамілію сьогодні не оприлюднюю, але я говорю, зробіть це прозоро, Ігор Іванович. Ну ми ж вийшли на Майдан, ми хочемо прозорості. Ми не хочемо, щоб це вирішувалося кулуарно, що ви поставили людину від «Свободи» заступником і вже буде «Свобода», що Ігор Іванович каже, це будуть піднімати руку. Ну не може бути такого. Я вам навожу приклад по Мусію. Мусій на помічників вісімдесят кандидатів було. Вибрав, як він вже вибрав, це друга тема. Але вісімдесят чоловік подали свої кандидати, кандидатури. А тут дивишся, кулуарно визначили, хто буде, і все, депутати проголосуйте. А депутати дивляться, Ігор Іванович піднімає руку, значить він, і всі піднімають. Так, слідуюче питання. Я би просив депутатів, щоб ви були з народом. Знайте, що вас люди вибрали в Червонограді, і ми прийдемо до вас і будемо просити чистий аркуш бумаги. І ми забули все, що було прийнято в місті Червонограді. З п'ятого числа ви повинні працювати по-другому. Ви від, повинні відстоювати інтереси громади міста, а не давати землі на приватизацію, не в оренду додавати котельню, ні кінотеатр продавати за шістсот вісімдесят вісім тисяч. Я ще звертаюся до депутатів. Ви знаєте, що прокурору міста Червонограда Мисяку дали квартиру у Львові, у Сокалі за чотириста п'ятдесят тисяч. Де в мене є відповідь прокурора, що квартира за чотириста п'ятдесят тисяч не мала ні підлоги, підлоги не було зроблено, ні стіни, ні ванни, ні туалета, ні кухні було. А тут такий об'єкт продати тисячу двісті сімдесят квадратів за шістсот вісімдесят вісім тисяч. Люди, ну схаменіться. Ну ви ж виступаєте від громади міста. Ну як такі рішення у вас проходять? Ви кому служите? Мафії червоноградській чи, чи народу України? Чи тим жителям, які вибрали вас? Я прошу вас, шановні, будете заходити в міську раду, ми всіх вас будемо вітати словами «Слава Україні!» І хочемо бачити, що ви будете приймати рішення, які потрібні громаді міста. А ні, ми зайдемо в міську раду, повірте, що ви будете шукати п'ятий куток в міській раді. Всі разом з Чудійовичем, бо це продовжується в місті Червонограді не буде. І не будете ви прикриватися тими гаслами біля Степана Бандери, біля Тараса Шевченка, а сьогодні біля Небесної Сотні. Звертаюся ще до міліції. Шановна міліція, я прошу вас, будьте з народом, забезпечте громадський порядок. Ми маємо гіркий досвід, як Ігор Іванович звітував в Народному домі. Повірте, коли ми прийшли в Народний дім, дивився, сидять, всіх нагнали, з ЖЕКів, зі шкіл, всіх нагнали, всі перші місця зайняті. А люди десь там далеко. Якщо людина десь далеко там з місця задає питання, то ті просто хлопають. Ми маємо гіркий досвід, як ми збирали мітинг по керівнику ринку, по тому, що нема де торгувати. Так ми прийшли собі, а ринок привів тих, кому, кого все влаштовує на ринку. Ну не може бути такого. Якщо ми побачимо, що, що сьогодні будуть, знову прийдуть ті тітушки Ігоря Івановича, повірте, будемо реагувати так, як реагували на Майдані. Слідуюче питання я ще хотів загострити. Я сьогодні звернувся з двома заявами. Значить, перша заява – це повідомив Ігоря Івановича, що буде, що буде використане комунальне майно міста, це смітники, для вашої ілюстрації. Прошу. Слідуюче питання. Заява. Я хотів би її прочитати. Заява. Довожу до вашого відома, що нуль п'ятого нуль третього під міською радою будуть розміщені автомобільні колеса як символ Майдану. При невирішенні питання відставки міського голови будуть прийматися радикальні міри з досвіду Майдану. Прошу разом робити перезавантаження влади і за, за спільну роботу говорити слова подяки. Такою заявою я звернувся до керівника фракції «Свободи» Ліщинського, до Бачинського, керівника фракції «Батьківщина» і до, до секретаря міської ради Пилипчука. Значить, шановні громадяни, ми є організаторами, організаторами є проведення громадської організації «Законність і порядок», і ми все зробимо, щоб все було в рамках закону. А Ігор Іванович, до вас звертаюся, подайте добровільну відставку. Я вам гарантую, що якщо не буде подана ваша відставка, будуть колеса і буде оголошена безстрокова акція протесту. Безстрокова. І буде щодень стояти смітник і колеса, і будемо палити, будемо робити все, що робили на Майдані. Другого варіанту нема. Ви нічим не краще Януковича, якщо ви сьогодні наймаєте тітушок. Громадяни, хватить сидіти з пультом біля телевізора і розказувати один другому, що нема нічого, нема змін. Ні один чиновник не хоче змін в нашій державі. Якщо в Києві говорять робити перезавантаження влади, давайте її робити. Не хоче чиновник робити, за шкурку його і на смітник історії. Слава Україні!